Т5 14 года, пасажир 8 плюс 1. Друзі, от показую, машина не фарбована. Фарбована тільки дверка. Оця. Все. Більше нічого. І то тут чистий, от здесь куском. Шестерочку б'є. Вся ціла. По кругу вся ціла. Власник останні 10 років. То я думаю, що таких мало. Пробігу тут 238 оригінального рідного. 2.0, шестиступа. Зараз пройду всю, покажу. По салончику покажу. Вже темніє. От 238. Шестиступка, вебаста є. Склопідіймачі, клімат-контроль, сидіння не порване, нічого, от нормально. Трошки почистити салон, зараз що холодно. Диски титанові, 14 рік, оригінальний. І ззаді 2 по 3. Ось тут 3 місця. Салон нормальний, сидіння. От ложаться, чик, туди пасажири. Ну і спереді 3 місця. Ось така ласточка. Друзі, ціна 12 900, 14 рік. Нормальний Т5.